<laughs> Щоб накачати ноги, краще всього підійде, значить, присідання. Можна робити такі, можна робити більш амплітудні, ще більш амплітудні, ще більш амплітудні. І, наприклад, навіть якщо для початку роблячи 10, 20, 30, 40, 50 таких даже малоамплітудних, потім більш амплітудних, з часом ноги звикають до нагрузки і вже робляться більш амплітудні присідання. Вообще, даже якщо робити от такі присідання, все одно воно по-своєму дає ефект. Ну, на швидкість таких 50-100 разів робити, от таких, потім уже таких 50-100 більшої амплітуди, потім ще більшої, ще більшої, ще більшої, ще більшої, ще більшої. Можна робити отут от таких присідань, не повністю вверх піднімаючись, або взагалі в самому низу. Тобто будь-які амплітуди будуть давати свій ефект. Но в кінці кінців, для того, щоб розкачати добре ноги, обов'язково треба робити присідання. Свою кількість раз. 50, 100, 200, хто скільки робить. А ще краще робити челендж кожен день по 50, 100, 200, 500, навіть 1000 разів. Я робив 500 раз, робив 1000 разів, недавно робив 800 разів віджимань і присідань на протязі дня, не за одне тренування. Ноги стали лично у мене набагато більше. Вот таке.